Всім привіт, друзі! AutoMarket Rivne на зв'язку. Заїхав до нас наявність така дубль кабіна борт в екстра лонг базі на спарці, на мігалках. Зверху встановлені мігалках. На бампері. Це в нас 20 рік, в такому красивому оранжевому кольорі. Все в оригіналі. Тільки що приїхав, зразу робимо відеоогляд. Все в нас рама ціленька. Має фонарі, борт. Борт у нас просто новенький, з довжиною 4.20 і шириною 2.20. Тут ззаді мігалки, має фаркоп. Також тут має прожектори. Також на рамі є прожектори. Все ціленьке, гарненьке, всі 6 місць на шкірі. Є ось підкачка спинки, камера заднього виду, мультируль, ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, ось кнопки для керування всіх прожекторів і маячків. Двигун тут у нас іде 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Ось такий от потужний красень, а ціна його 32 900. Усім гарного дня!